Так, зразу ж хочу сказати, що грає чудовий український блогер, а Гравець U A, ви ж знаєте, підтримує всіх українських блогерів. Ще найкраще підписками, коли лише тоді, коли ми подивимося ці бої, декілька боїв подивимося, подивимося бої, напишемо все, що ми про це думаємо, натиснемо вподобайки, запропонуємо своїм друзям підписатися на чудовий та цікавий YouTube канал Гравець U A, аж потім, і хто ще не підписався, підпишіться, так? Аж потім перейдемо в описі під відео, підпишемося на чудовий та цікавий YouTube канал Sergio U A Sumy. За це ми вам будемо що? Дуже вдячні і дарувати чудовий та поліпшений настрій. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Sergio U A Sumy на концепт номер п'ять або концепт номер п'ять. Карта LifeOx. Ну що ж, до бою. Так, ну ми вже, я так розумію, що це... Ми колись навіть... Чому я так по-американськи, так? Тому що, ми, я так розумію, це американська карта, але ще є сумнів, мені здається, що це канадська все ж таки карта, так? <laughs> А ми, а, а були сперечання, що ну це ж американська, та назва там американська, може і канадська. Ну давайте так, знову посперечаємось. Ну і режим натиск. Режим натиск це в нас що? Це нам треба вихлопушувати, нахлопушувати, та ще я так розумію, що наш герой тільки грає у кваліфікації. Я, до речі, також думав, може пограти в кваліфікації. Я минулий сезон пропустив, навіть кваліфікацію не зміг, не встиг зіграти. А цей взагалі я пропускаю. <laughs> А мені дуже подобається от саме кваліфікація. Сам режим це, знаєте, це такі, як от рангові бої, типу такого, але більш він збалансований, ніж рангові бої. Бо там ранги там проходиш, проходиш, потім раз програв і впав взагалі в дніще, так? І тобі не хочеться далі вже грати в нього. А тут, мені здається, більш збалансовано, та й бої швидше проходять. Нам п'ятнадцять на п'ятнадцять рангових боях раніше грали. Поставали, позашкірювались, перші рангові бої дозволялося грати на е, цій техніці, техніці імбіщенсько-імбіщенській, такі як рані, такі як е, ці, як, як Чифтейн, так, і вони поставали від башен і перестрілюються, пів, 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 пів. Хто кого, п'ятнадцять хвилин бої тривали, ну це ж. І ти там, якщо переміг, так, якщо переміг, то чудово, ти піднімаєшся в рангах. А потім один бій програв і все, і впав в саме дніще, яке я вже розповідав. <laughs> Повторюся вже. Саме дніще, а не хочеться в самому дніщі, правда? От не хочеться. Хоч, хоч посерединці <laughs> десь, не в самому дні, дніщі, а Не в самому дні дніща, так? А хоч, хоч, хоча б десь там вище дніще. Так що ось такі в мене відчуття були від рангових боїв. Тут також, тут треба, ну так сказати, упорот, упоротися, так, і пограти, багато боїв дуже зіграти, але вони швидко ж проходять і, ну і весело, так скажемо, проходять. Ну, я дивився, як там блогери-стрімери грали. Ну, правда, у них і очі вже червоні, вони там півдня сидять, грають ці, цей натиск. Ну, є, в мене, по-перше, часу не вистачить, а по-друге, в мене терпіння не вистачить, так. <laughs> Хоча я непогано граю, ви бачили, як я граю на кваліфікацію. Так, поки я розповідав, це ми на чому граємо? Це у нас британська колісниця. Так? Дуже крутезна, до речі, в умілих руках. Колись навіть було таке, ну, роздуми нашої аудиторії поважної, наших підписників в коментарях, що, а наві-, ну, як вийшов цей концепт, гілка цих концептів, навіщо він? Ну, я таки то кажу, ну правда, а навіщо він? Ну, якби в нього там щось таке з механікою цією було, можливо, так. Ну, наприклад, імбочарівні колесика, як в ЄБР, так? Але ж, ну нічого, так просто стежка на колесах. Але один з підписників мені потім надіслав декілька боїв от по гілці на концепт п'ятий, по цій гілці, на нижчих рівнях. Ох, він там нахлопушував на цих колісницях. Це просто щось неймовірне, я був вражений. <laughs> Отже, бачимо, що наш герой Сергіо взяв е, його в натиск. Отже, він щось знає, так? Він знає, він розуміє, що, ну правда, це така карта, що тут можна розгулятися на естежках, можна перехитрувати, об'їхати, переїхати. Плюс на гусеницях, напевне ж, не так чудово їхати, так, по таким, по такій місцевості. Тут і прохідність повинна бути краща. Е, ну, на швидкості, по швидкості я маю на увазі. По швидкості маневреності, бо на гусеницях то прохідність краще, але падає швидкість і падає маневреність. Ну, можливо, так. Напишіть в коментарях, посваритися, якщо я, може, десь невірно щось собі там думаю. Так, в задніще чудово. Один ворог знищений, дві тисячі двісті п'ятдесят три настріляно. Оцей артилерійський удар, він такий маленький, щось я не зрозумів. Чи правда, якщо великий зробити, то <laughs> буде дуже імбічницький удар. три один рахунок не в нашу користь. Ще один артилерійський удар. А якщо воно... А, так у нас це... Це у нас плюшка така є, так? Вогнева підтримка. Завдано удару. Все я зрозумів. Це не артилерійський удар. Це не... не, не. <laughs> Чудово.
Чи що? Чи щось я не... Ну, все вірно, так. Буває, буває трішки е, збиваюся, так, з думками. Ми ж стоїмо, захоплюємо позицію для зв'язку, так, вузол зв'язку. А артилерія — це в нас е, от, е, наші оці поліпшені, е, поліпшені, поліпшені. Вогньова підтримка через три секунди. Почекайте ще. Через три секунди вам в область буде завдано удару. Ураження цілі, так. Заряджання п'ять секунд. Так ось чому взяв він цього концепта. Це ж імбіщенське імбіще з такими <laughs> плюшками. Так. Можна накидувати просто і цими артилерійськими ударами всіх вихлопушувати. чотири тисячі вісімсот вісімдесят, чотири тисячі вісімсот сорок вісім настріляно. Два танки на захопленні. Їде леопард. Я побачили, збиваємо захоплення. Ну все, яга звідси не повинна втікти. До речі, по перезарядці, мені здається, аби трішечки, от, не, ну, не дев'ять секунд, або вісім секунд, так, було б комфортніше. От, ну, у мене таке відчуття, що тр-, трішки некомфортна гармата по перезарядці. По точності, влучності все чудово. Ось, ну воно розхідники, я кажу, плюшки, розхідники. Артилерійський удар в нього розхідник. Це у всіх СТ-шок артилерійський, чи це тільки в цього концепта? <laughs> Гравець U A знаток такий, так? Знавець. Знавець U A можна навіть назвати. Так, поїхали, допоможемо братішу, бо зараз Іс його там розчавить своїм бронищем. І кавенів тут не вистачає. Так, це з недоліків. На таран краще не брати. Можуть бути проблемні проблеми. Чудово. п'ять тисяч п'ятсот шістдесят один настріляно. Там десь ми залишили ягу. Ну, яга, напевно, що... Ну, повільно такі, я не знаю, ну такі е, повільні петехи брати на цю карту. Хоча бачили ми на цій карті багато боїв, різних боїв. Бачили ми на Type п'ять Heavy тут бій. Крутезний просто, неймовірний. Там два бачата, в кінці один проти двох бачатів залишився. Це минулого сезону. І е, він вийшов переможцем з цієї запеклої битви. Ось тут чудово, на гуслі стоїть яга. І вже сім тисяч майже настріляно. І навіть ніхто й не під'їжджає, вони вже бачать, що наш герой впорається. Чудовий бій з чудовим настроєм. Ну що ж, поїхали далі.
Ну а наступний бій наш Sergio U A Sumy. Не забудьтеся, до речі, будь ласка, не забудьтеся після перегляду цього відео перейти в опис під відео, під, підтримати підпискою. Грає на карті Прохорівка, а карта Прохорівка, ну тут потрібен коліс, тут потрібна колісниця, так, вона буде корисна. Плюс можна і розгулятися, десь перехитрувати е, е, суперників, зробити їм неочікуванчик, під'їжджають під центр, чудово. Хай вони там собі під'їжджають під, під центр. Які в нас ще, е, ще є танки? Ну тут більше ЛТшок беруть. Ну, мені здається, знаєте, які тут, тут якісь КВНні танки. Ну, якщо хто любить на важковаговика грати, то або, ну ось, наприклад, Йох, так? Кранваген дуже чудово під центр під'їжджати і перехлопушуватися біля бази там. Зручніше буде. Так? Ну, а одна СТшка, СТРВ прикриває нашого героя, одна СТшка поїхала взагалі там по колу, через ніхто не поїхав туди на інший бік, на, через залізницю. Отже, а наш герой, то бачимо, використовує свої розхідники, вміло використовує свої розхідники. Ну, а чому б не вир-, якщо вони є, чому б їх не використовувати? Вони ж так, <laughs> також нормально нахлопушують. А потім вже поїхати всіх дохлопушити. Чудовий план на бій, я думаю, що супер чудовий план на бій. Ви зі мною, як завжди, супер погоджуєтеся. один нуль рахунок в нашу користь. Все заїжджає там в тили. Ну там хері, ну таку, таку петиху, я ж кажу, ягу брати і... Ну, може в міську карту ягу взяти, так? Хорі в міську карту. Ну на таку карту для чого? І стає, ми ж бачимо, стає він взагалі на алеї. А база то <laughs> взагалі у нас справа е, біля залізниці, так? Навіть почнуть захоплювати, що він зробить тоді. Ну, можливо, також у нього там якісь чудові та цікаві розхідники. Так, вже тисячу нахлопушено. Чудово, тут вибили цього йоха. Поїдемо агресивніше. Ну, агресивніше тут як ти граєш агресивніше по центру? Кавенів то немає взагалі. Так, це АФКшник чи що? Ні, не АФКшник, він просто не знає, куди себе притулити. І, до речі, два нуль, два один вже рахунок. Там я не зрозумів, де ССТшка наша поїхала. А, її вихлопушили. Ну, думаю, ну де, там, де бачат стоїть. У них бачат, чи він був АФКшний, чи що? Чого він там зупинився?
Підтягується під базу і, напевне, в них такий план на бій. Захопити зараз отак просто нахрапом поїхати, захопити базу. Може таке бути? Я думаю, що могло б. Так якби гравець U A грав. <laughs> Знову хорі там підсвічений. Ну це підсвічений, це розвідку, так? Розвідкою підсвічує. Напруження досягає свого апогею. два один рахунок по бою, але ще нічого не зрозуміло. Хоча перевага в нашу користь. Пішов агресивно, хоче вихлопушити. Бачу, на цих К один, ой, К дев'яносто один багато грає. Ну це, а, це ж їх, типу, це в оренду, типу, дають. <laughs> І, до речі, от мені подобається в натиску, як зміни, змінені карти, правда? От чудово зміна. І геймплей міняється, можливо, це все введуть і в, в рандом. Там, де міські карти, вони взагалі не такі там, так? Взагалі дуже крутезні. Тут бачимо, імбо камінець стоїть по центру. Тут уже чотири танчики вже приклопушених. Зараз буде п'ятий, напевно. А як його не видно, він перед нами стоїть, ось тут прям перед нами стоїть. <laughs> Ха-ха-ха. На тобі. Ай, не влучив. Бачат, ну як, він перед нами стояв, ну не, не видно було. Це якісь імбочарівні камінці, напевно. <laughs> Три тисячі настріляно. Ну, поки що ХП не дуже багато втратив, нам не потрібно багато його втрачати. Всі в цю, цю ямку хочуть заїхати. Потім ще ж, ну хорі там буде, він терпляче буде стояти весь бій там. От він, він бачить Прохорівка, все, я буду стояти на алеї. <laughs> Так? Ну, напевне, що так. Підловив, чудово. І того там тяжі нічого не можуть зробити. Наші вже базу беруть. Наш, верніше, вже базу бере. бере. Рейнметал Панцерваген. Ну, мені здається, що Рейнметалу Панцервагену краще було. Він пішов... А, ну... <laughs> Чому вони туди їхали до того імбокамінця? Бо там же ж артилерійський удар можна взяти. Наш герой, по-моєму, не світиться. Рейнметалу Панцервагену, мені здається, можна було поїхати, пересвітити хорі, а ес те ер ве вже поїхав би і, ну, ближче під'їхав по алеї і вихлопушив би. А наш герой тут бачимо, що з тяжами б'ється. Тому що він з ними і порається. Зараз двох підхлопушить. Багато вибиває. Ще й оглушення екіпажу йде.
Так, дев'ятсот вже оглушення екіпажу йде. <laughs> Як на артилерії. Так, ну де ти там їдеш? Вогонь, чудово. п'ять чотириста, п'ять п'ятсот вже майже настріляно. Один ворог знищений. Другий ворог зараз буде знищений. Чудово. Вже майже шість тисяч, також буде сім тисяч настріляно, я так розумію. Все, хорі там підсвічений, хай би от ес те ер ве його вихлопує. Три вороги знищено, шість тисяч сто настріляно. Поїхали вже за хоріцем. Хай там Суперконкверор стає, нас захоплює базу. Не хоче Rheinmetall Panzerwagen <laughs> світити на ЛТшці, так? А у нас така СТшка, вона як і ЛТшка, в принципі, працює непогано. По швидкість у нас огляд, дивіться, от на всю карту. Так, буде сім тисяч, буде сім тисяч. Чудовий бій, чудові бої з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. Не забудьте перейти в описі від, під, під відео. Знайдете там посилання на чудовий та цікавий YouTube канал Sergio U A Sumy. Будемо за це вам що дарувати чудовий настрій. А я вам кажу всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.